двадцять четвертого лютого триває рік нашого спротиву та боротьби з російським окупантом. Наш гуманітарний підрозділ добровольчого формування Т два знову на передовій з черговою місією допомоги нашим військовим побратимам. Рік тому ми взяли в руки зброю і стали на захист Києва. Сформували добровольче формування та організували оборону нашої столиці. Після звільнення вже Київщини ми організували допомогу мешканцям, які проживають на деокупованих територіях та постраждали внаслідок бойових дій на наших воїнами на передовій. Дякуємо усім, хто долучається до допомоги нам в організації для проведення наших гуманітарних місій, благодійним фондам, волонтерським організаціям, підприємствам, меценатам, українським та іноземним громадянам, релігійним організаціям. Хочу окремо висловити вдячність та відмітити самовіддану працю наших побратимів, а саме Ігоря Галайчука, Вадима Сторожука, Ігоря Рогозу, Максима Тимошенко, Віктора Гардієва, Ростислава Бучака, Андрія Проня, Станіслава Шапрана, Ярослава Невмержицького, Андрія Жеведя. Разом ми перемагаємо! З нами Бог, з нами З С У, з нами перемога і слава Україні!
Кожен неначе сім'я за наших братів і сестер кінця.
Да, це від наших друзів. Вони самі
Ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово.